Я намагаюся сказати, що в нас, якби життя складніша річ, така вона, якби нам життя жити не поле перейти. І бувають різні обставини, різні ситуації, які потребують мудрості, ведення, правильно прийнятого рішення. І часто ми опиняємося в таких ситуаціях. І сьогодні я хочу сказати нам, що у нас є СвятийДух. І важливо зараз тут зробити таку ремарку, що СвятийДух – це не палочка, ось ця виручалочка. Це пан над всіма панами, це Господь всього, Творець неба і землі, який Духом Святим завжди є поруч з тобою. І в яку би ми ситуацію не зайшли, де би ми не були, Бог своїм Духом у всій своїй мудрості є поряд з нами. Його порада, Його підказки, Його ведення, Його слово скерування.